Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в нас не димні суміші, не вуглі, а те, без чого неможливий жоден димний потяг. Чаші, все правильно, чаші від EVEREST. Насправді, EVEREST я отримав вже десь близько 2 тижнів тому, але не спішив робити огляд, анбоксинг, не спішив вас знайомити з даним брендом чаш через те, що я хотів познайомитися з ними сам. Я на протязі 2 тижнів тестував їх, і сьогодні я готовий не тільки презентувати їх вам, а і розповісти свої враження. Так, розкриваємо. Перш ніж розкрити, я хочу зауважити, що всі чаші приходять ось в таких тубусах. Це розйобище просто. Це дуже круто. Тут є QR-код, який ви можете прямо зараз відсканувати і потрапити, власне, до них. Тож, тубус – це 100% гарантія того, що чаша дійде цілою.